Дідусю сова! Дідусю сова! Дідусю сова! Дідусю сова!
Тихше, тихше, не всі разом. Я нічого не збагну.
Дідусю сова, я перша побачила горіхи. Вони мої. А я перша до них підбігла, тому вони мої.
І багато ви знайшли горіхів?
Багато, багато.
Ну, гаразд, гаразд, зробіть так. Ти, руда, візьми один горішок, а ти, сіра, візьми другий. І так беріть весь час, поки горіхів стане.
Ой, як же це просто. Спасибі, дідусю сова.
Ну, а ти чого, сороко?
А я хочу зробити собі хатку. А коли я зроблю хатку, то не побачу нічого на світі. А я мушу бачити все на світі, бо ми сороки дуже-дуже цікаві.
Знаю, знаю я вас, сорок. Будуй, де найвища гілка, тож і побачиш усе на світі. Ти чого журишся, горобчику?
Та я не журюсь, мені просто нудно. І взагалі я хочу полуниць.
То лети на город,
А опудало?
боїшся.
Та я не боюсь, просто зв'язуватись не хочу.
Та ж опудало не справжнє.
Клюнь його і сам побачиш.
Ха! Та я так і думав! Якби опудало було справжнє, воно само б поїло б усі полуниці.
І звідкіля дідусь усе знають. А може, окуляри у нього чарівні? Ой, справді, чарівні. Тепер я теж усе знатиму. А в мене окуляри чарівні, ля-ля-ля-ля! Завидуйте, завидуйте мені! Па-па-па-па-па-па-па. Самітиму, за що я не візьмусь, все знатиму, як знає мій дідусь. Ей ви, чого побилися? Я перший знайшов яблуко. Ні, я. Ех ви, це ж зовсім просто. Треба поділити яблуко.
А ти звідки знаєш?
А, а в мене дідусеві чарівні окуляри. Ну давай, діли. Це тобі. Ось. А це тобі. Та це ж моє. Ні, моє. А в мене окуляри чарівні, ля-ля-ля-ля. Завидуйте, завидуйте мені. Самітиму, за що я не візьмусь. Все знатиму, як знає мій дідусь. Чудові окуляри чарівні. Чудові окуляри чарівні. Ой.
Ти чого тут падаєш?
А ти чого тут копаєш?
Нірку рию.
Хе, хіба тут нірки риють, їх будують високо на дереві. Там усе видно.
А як мені туди залізти?
Давай, допоможу.
Ей ти, чого трусишся?
Не ходи туди. Там вовк, вовк спить.
Злякався. Він же ж не справжній. Він іграшковий. Ходімо, як дамо йому
Кулаком.
кулаком. Сам побачиш. Дідусю, твої окуляри роз... розбилися, і ти тепер нічого не знатимеш.
Заспокойся, малий. Тут окуляри ні до чого.
А хіба окуляри не, не чарівні?